Вибори на 183-му округу у Херсоні почалися бурхливо. Починаючи з 7.30, ще до початку роботи дільниць і до 10-ї ранку нарахували аж 15 повідомлень про мінування у Херсоні, Білозерці та Комишанах. На виборчій дільниці у школі номер 57, що на острові, люди стоять перед зачиненими дверима, роздратовані та обурені і чітко розуміють, що це розіграна провокація. Цілу ночі не виходить діжурі правильно так точно. Как могли заминировать? Произошло а сообщение по телефону. Это может быть ложное сообщение. Это на 99% что это ложное сообщение. Даже ну, через понятно, нет. почему вот. вы нас Но не нам не надо отреагировать на это сообщение. Да. Скажите, пожалуйста, там. здесь это же заминировано. Там же люди сидят. Надо же их вывести. А что же там сидят? Так вот пустите надо будет там, правило. Правило. Там да, нам будет да, проголосовать. Да, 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 да. да. Там самоуправством уже не занимаются. Бред какой-то. Самоуправством занимаются. Это там что, камикадзе сидят, да? Что да. это за проблемы такие создаете? Да. Ліфти спеціально відключили в этот день ветеліфти, щоб люди не спускались, не могли і спуститься. Оперативно на виклик виборців відреагували активісти Батьківщини. Люди получили бюлетені, члени комісії, несуть за них персональну відповідальність. Вони розраховували на те, що всю ніч міліція охраняла і все в порядку знаходиться на збирательных участках. 8.05 – Приходят правоохранительные органы после того, как розданы бюллетени членам комиссии на руки, останавливают работу и говорят, что сейчас все должны выйти, должны остаться только какие-то для них понятные люди, которые будут этими бюллетнями делать, неизвестно что. Правоохранительные органы сегодня жестко включены в систему фальсификации выборов под представителей власти. Это сегодня происходит по всему городу. Правоохоронцы не понимают.

Близько восьмої години ранку телефонні дзвінки про замінування виборчих дільниць почали надходити і до штабу Союзу лівих сил. Самим важним питанням залишається те, що во час цих замінувань урни і списки залишилися без пересмотру. І ніхто не знає, що і як з ними там було, і які дії могли там відбувати. І ще одним немало важливим питанням залишається те, що велике кількість людей не змогло проголосувати. Такую аномальну жару люди хотіли чим раніше прийти і проголосувати, а не цієї можливості. Мінування виборчих дільниць це фактор залякування виборців. Переконаний Михайло Опаначенко. Коли приходять условно 100 человек на избирательный участок, мені внезапно виходять і говорят, вийдіть. Ми вас евакую и прихиль здесь должна бути бомба, которую ми искать. И приходите через час. Вот скажите, пожалуйста, кто из этих 100 человек вернется назад на избирательный участок, зная, что он единожды уже был заминирован. Плюс... Скажем, задача визвати паніку таким образом для того, щоб збити дуже низьку явку, яка визнана погодою. За законом робота дільниці не повинна припинятися ні в якому разі, адже бюлетені залишені без нагляду найкоротший шлях до фальсифікації. Можна поставити під підсомнення результати голосування на цих ізбирательних участках. Так як загласна закону о виборах, члени комісії не повинні втратити візуальний контакт, скажем, з бюлетенями. Это все должно весь Весь э, избирательный процесс он непрерывный, от распечатывания протоколов до выдачи на столы, для заполнения, до вброса в урону, до подсчета, до протокола, который в конце сдан э, окружной избирательной комісії как э, итоговой. Вот у нас произошел разрыв. на некоторых участках несколько раз этого визуального контакта членов комиссии. То есть члены комиссии, по сути, при распечатанных пачках протоколов, при распечатанных урнах, при том, что некоторые урны начали заполняться, потеряли визуальный контакт. Туда имели доступ определенная группа лиц, МЧС, милиция. Фактически Ті органи, які не змогли обеспечити цього проведення. провідні псевдомінування. Поки на найбільших за чисельністю виборчих дільницях тривав цей хаос. У цей час, наприклад, у 105-й виправній колонії для малолітніх в'язнів о 10.15 ранку вже усі 250 виборців проголосували. Друга хвиля мінування виборчих дільниць в Херсоні розпочалась після 17-ї години. Їх кількість сягнула 18-ти. враховуючи це, і до того низька явка виборців. На вечір не збільшилась. Ще один сумнівний момент був зафіксований у комишанах. Невідомі добродії організували підвіз людей на виборчу дільницю. Хто і чому змінив маршрут рейсового автобусу? Водій робить вигляд, що не знає, посилаючись на диспетчера. Ви з компанії Лайфавто автолайфа -like. -like, да? А авто наняв автобус, для виборів? Я, ну, я вже не знаю. Диспетчер сказав». То на витя з десь потом посологіолога потом на участок нам школа. Да? Люди з обуренням ставляться до запитання, хто організував підвіз та захищають анонімного благодійника. Неужели це так цікаво? ви спросите, як без этого автобуса з двома пересадками туди людям добиратися? І пішком. Ви спочатку этот вопрос спросите. Тут просто людям сделали можливість нормально добратися на вибори, щоб вони состоялись, <потверт> понімаємо. Зібравши виборців по селу, благодійний автобус привіз їх на виборчу дільницю номер 650-721, де усі пасажири дружно та спокійно пішли голосувати. Насправді ж за законом підвіз на дільниці це щонайменше надання безоплатних послуг, точніше підкуп виборців та незаконна агітація всередині автобусів.